Як це все складно, не хочу я нікому писати і читати. Я хочу поділитися прекрасними краєвидами наших Карпат. Неймовірно прекрасними. Де повітря можна різати і їсти. Пакувати з собою, не знаю куди. В балон. Між іншим, в нас досі стоїть балон з повітрям з Тарханкута. От такі, да, спогади. А це Іванко, який сходив до тьоті в гості. А хазяйка цього будиночка запросила нас на каву. Іван був чемний. Ми попили каву, не з'їли котика. От, поговорили. І вияснилося, що цю діляночку вони продають. Тут є будиночок, літня кухня, господарче приміщення, пічне опалення, електрика і водичка з криниці. І хочуть за 25 соток і ці будівлі 50 тисяч баксів. Але місця тут неймовірно прекрасні.